Програма «Власна справа» від Державної служби зайнятості доступна для громадян України від 18 до 65 років щодо оформлення грантів для створення або розвитку власного бізнесу. Про те, хто ж може отримати таку державну допомогу, розповіла Першому муніципальному Ганна Тимошенко, консультант офісу «Зроблено в Україні».
Це майбутні підприємці, які ще не створювали ФОП, діючі ФОП, юридичні особи кінцевим бенефіціаром, які власників є, і знаходяться в Україні.
Розмір гранту, на який можна претендувати, залежить від статусу особи, яка подається, бізнес-плану або умов вже створеного бізнесу та кількості створених робочих місць, зазначає консультант.
Від 50 тисяч гривень до 75 тисяч гривень може отримати молодь без створення робочих місць, тобто бери і працюй. 75 тисяч гривень, 150 тисяч гривень – це вже має бути створене одне робоче місце. Від 150 тисяч гривень до 250 тисяч гривень – це вже два створені робочі місця або більше.
Держава в рамках підтримки учасників бойових дій, осіб з інвалідністю внаслідок війни, дружин та чоловіків учасників бойових дій надає також можливості для розвитку та масштабування бізнесу.
Якщо ми говоримо про учасників бойових дій та їхні сім'ї, там теж є певні умови, але суми більші. Там можна отримати і 250 тисяч, і 500 тисяч, і 1 мільйон гривень. З кожним індивідуально можна прийти, попрацювати, створити.
При цьому супровід ведеться індивідуально – від первинної консультації, подачі заяви та складання бізнес-плану, захисту бізнес-ідеї та навіть до отримання заяви приєднання.
Навіть радимо, як краще отримати заяву приєднання, з якою вони приходять потім до нас з копією рахунку, також приносять до нас усі звітні частини, да, для того, щоб розуміти, у статті витрат, до прикладу, так і є, як вони закупили, або щось змінилося, ну, тобто змін немає ніяких бути. Ну, з кожним працюємо індивідуально. З моменту отримання фінансування до реалізації проєкту.
Щодо умов, то вони достатньо прості. Головне бажання втілити в життя ідею та розвивати свою справу упродовж 3 років так, як того вимагає закон.
Перше і основне – це відкрити ФОП після того, як тобі кошти надходять на рахунок, так? І працювати 3 роки, не зачинятися. Якщо передбачає Умови мікрогранту або гранту, що ти повинен працевлаштувати до себе одну, дві, три особи, це ти маєш це виконати. Загалом півроку дається для того, щоб працевлаштувати особу до себе, закупити необхідне обладнання і працювати. Загалом, хто вже працює і хто хоче працювати, нічого складного немає, навіть у такий час.
Саме офіс «Зроблено в Україні» при центрі зайнятості сьогодні акумулює можливості для допомоги бажаючим реалізувати проєкт власного бізнесу або масштабувати вже існуючу справу.
Основне завдання – це дійсно підтримувати бізнес, да, допомагати людям розкрити себе, да, знайти якусь власну справу або масштабувати свою власну справу, знайти якби людей на робочі місця, да, роботодавцям, повністю от підтримка. Це от головне дійсно завдання. Окрім того, що ми просто консультуємо, працюємо з бізнес-планами, повністю повний супровід.
Ірина Вербинська, Мар'яна Кожухар, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний.